Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я оздоблюю комір у чоловічій сороч... чоловічій сорочці, але відкладний. Оздоблюю його прутиком, а потім зубцюю. Але перш за все хочу подякувати всім, хто мені донатив. На жаль, немає координатів, хто, хто це робив, що я не можу особисто комусь подякувати. Хто хоче задонатити, я ще раз повторюся, є під опис, описі, під відео координати. Так, щоб зробити нам зубці, зубкування, я підрізаю з однієї сторони і з другої сторони. І отак от витягую ниточки. Потім ці ниточки я перевожу на виворотню сторону. І ці також. І вони будуть у середині коміра. Зрозуміли, да? Підрізаємо трошки далі, тут і тут. І підтягуємо. І витягуємо ці нитки, які ми підтягнули, на виворотню сторону. Тут я вже зробила закріпочку і витягую остальні нитки. Одну сторону я витягую три нитки, бо тут товстіші нитки у нас. І щоб рівномірний був прутик, я в одну сторону витягую три нитки, а тут я витягую, витягуватиму чотири нитки, бо тут дуже тоненькі нитки. І починаємо шити прутик. Те, що ми вже дуже добре знаємо з вами. Але його хорошо стягуємо, тому що нам легше буде зубці робити. По п'ять ниточок я беру, бо тут тоненькі йдуть нитки.
Такий у нас квадратний відкладний комір буде. Я повторюсь, що я люблю показувати на роботах уже. Гарно притягуємо, бо тут будемо зубцювати потім. Тканина нерівномірна, тому урівнюю її. Часто мене запитують, яка тканина. Користуюся тільки стопроцентним льоном, але на даний час у мене немає зв'язків, де можна брати тканину, тому що Ровенська фабрика давно не працює, саме найкращий був льон, це на Ровенській фабриці. Потім користувалася деякий час білоруським льоном. Ну, як ви розумієте, ці зв'язки вже перервалися. Але залишилися старі запаси, і я ними користуюся. Ну, тут ми можемо розібрати. Тут, допустимо, в мене виходить на п'яти нитках, а тут шість ниточок на краю. І тепер робимо поворот і шиємо у цю сторону. А тут уже я братиму по чотири нитки, тому що тут ідуть товстіші нитки.
Так, ниточка у нас закінчується. Ми її закріпимо тут і візьмемо іншу нитку. І також закріпимо її. Витягуємо тепер чотири нитки, так я сказала, вони тут тоненькі йдуть. Підрізаємо і будемо їх шити аж до краю, до іншого краю воротника комірця. Тут немає нічого нового, але його потрібно зробити. Знову підтягуємо.
Ну, я думаю, немає потреби вишивати, поки я ж не вишию весь комір. Тут все зрозуміло, що йде одне й те саме. Ну, продовжу показувати, коли вже дойду до краю, до іншого краю. Я думаю, нема потреби постійно показувати, як я шию цей прутик. І тут я зроблю поворот такий, і тоді з другої сторони обійду прутиком і зроблю зубцювання. Ну, от так воно виглядає на даному етапі. Тут у нас йде на цю сторону і на цю сторону ниточки, виворітня сторона.
Теж також зробимо. Потім покажу, як це робиться, коли вже зроблю повністю. Ну, всього найкращого. Я думаю, що другим етапом буде закінчення зубку, зубкуванням. Всього найкращого. Бажаю успіхів усім.